Всім привіт! Сьогодні в вашій увазі коротеньке відео про те, як покинути клан у World of Tanks Blitz. Для того, щоб покинути клан у Blitz, нам потрібно перейти, класнути пальцем ось по своїй аватарці в лівому верхньому куті. Ось тут нажимаємо. Переходимо в дану менюшку, опускаємося в самий низ. Тобто зараз ми знаходимося на головній сторінці свого аккаунту. Справа у нас статистика, потім танки, а нам потрібна саме головна сторінка, тобто главна. На головній сторінці опускаємося в самий низ. І ось зліва, як ви бачите, там де пише Ізюм, це мій клан, це зірочка, це логотип мого клану, сорок три учасники, уровень снабження десять. Нажимаємо на кнопочку профіль клана, нажимаємо. Ось є, це є наш клан, з якого ми хочемо вийти, який ми хочемо покинути, тому що даний клан вже давно не активний. І так, нажимаємо для цього випадаюче меню посередині, там де пише профіль клана, нажимаємо на стрілочку. І як бачите, випадають дві менюшки. Перша це «Изменить название и тег», а друга «Вийти з клана». Нам потрібно вийти з клана, нажимаємо «Вийти з клана». Покинуть клан, да, вийти, нажимаємо. Все, як бачите, ми вийшли з клана. Ось таке коротеньке відео. Тепер у нас є можливість або створити свій клан, або знайти інший клан. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого і корисного.